Ранковий старт на один плюс один сьогодні дебютував "Сніданок" вихідного дня. Інформаційно-розважальна програма, яка йтиме по суботах і неділях, повернулась в наше мовлення після восьмирічної перерви. Нові ведучі Валя Хaмайко і Олександр Попов. Корисні рубрики від кулінарії до побутової хімії. Перший ефір зсередини сьогодні бачила Людмила Бадалян.
До початку прямого ефіру кілька хвилин.
Спокій і впевненість. Я так цього вже давно хотіла і чекала. Все чудово.
О дев'ятій ліг спати, тому що боявся, що не висплюсь. Отак і налаштовувався. Треба бути собою, і все вийде.
Разом з Валентиною Хaмайко та Олександром Поповим Україна від сьогодні прокидатиметься по суботах та неділях.
Руслан здесь.
Добре, добре. Саня.
Люда здесь, Саша здесь.
Це те, що за кадром. Телекухня. Сьогодні зранку вона відкрита. Усе, що відбувається за лаштунками, транслюється в мережу.
Через дві з половиною хвилини ми виходимо з реклами.
Доброго ранку.
Олександр Попов вчиться вимовляти це по-особливому для всієї країни.
Тишина, ребята.
Але першими з глядачами вітаються інші.
Голос країни трохи пізніше буде, друзі. Всім доброго ранку.
Руслан Сенічкін та Людмила Барбір – підтримка і опора першого прямого ефіру. Сенічкін будить країну уже понад п'ять років. Каже, естафету вихідному дню він передає із задоволенням.
І буду із задоволенням пити чай, лежати на дивані під ковдрою і думаю, працюйте, працюйте, хлопчики, дівчатка, а я полежу.
На удачу серед перших в ефірі кіт Метр. Він досвідчена телетварина, регулярний гість п'ятничних сніданків.
Нервничает очень. Потому что много камер, все ездит.
Ну, тебе-то приятно, что именно твое животное сюда приносит?
Да, очень.
Поэтому ты его все равно заставляешь?
Да. <laughs>
Як триматися в кадрі і тримати глядача? Поради ведучим у рекламних паузах дає продюсер програми Юлія Жмакіна.
Не метушіться. Так рукою спокійно, ніби ти сидиш у вітальні і бачиш, Саші пропонуєш озирнутися на плазму, на телевізор домашній. Ми хочемо, щоб е, якнайбільше українців вмикали телевізор зранку, в суботу, в неділю, е, займатися своїми справами, будити дітей, готувати чай, е, готуватися до прогулянки, думати, що подивитися в кіно. І щоб ми були з ними, щоб ми були в їхніх оселях. Ми точно гарантуємо приємну атмосферу.
А ще безліч необхідних порад. Руслан Сенічкін не тільки куховаритиме, а й пригощатиме глядачів. Йому допомагатиме Валентина Хaмайко. Вона відповідатиме за випічку. У команді також відчайдушна домогосподарка, знавець здорового побуту та лікар.
Що будете радити глядачам?
Як мінімальними засобами зберегти свою красу.
Про це і не тільки тепер кожними вихідними.
До зустрічі!
А це вже радість після першого ефіру. Ведучі впевнені, початок вдався. Все добре.
О, так, все добре, мені полегшило, я перестав хвилюватися, все класно.
Під кінець перестав хвилюватися.
Так, я почав відчувати цей кайф прямому ефіру.
Завтра повертаємося в ефір.
А то! І не один раз. Все, все чудово було.
Людмила Бадалян, Павло Бондаренко, Т С Н, один плюс один.